Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знаєте, останнім часом а, вже не знаєш, чого очікувати, які можуть прийняти нові правила чи закони. І якщо чесно, я так розумію, що це ще не кінець от з такими нововведеннями. Давайте послухаємо. Ходитимуть по квартирах, чиї квартири в Україні перевірятимуть особливо прискіпливо. Знаєте, я так розумію, що під дві тисячі двадцять п'ятий рік держава взяла курс на тотальний, такий, тотальний контроль за тими, хто отримує допомогу. Формально звучить гарно, щоб гроші доходили тим, хто справді цього потребує. По факту все дедалі більше схоже на якийсь фільтр, який має відсіяти просто максимум людей від виплат. Перевірки житла, опитування сусідів, відстеження поїздок за кордон – все це подається як оцінка умов. Але коли дивишся на все це зблизька, відчуття таке, що роблять все для того, щоб не платити. Отож, кого будуть перевіряти в першу чергу? Е, отримувачі соцвиплат, субсидії, всі, хто отримує субсидії, малозабезпечені люди, одинокі батьки, тобто всім, до всіх можуть прийти і подивитись, як ці люди живуть. Тобто все це подається як обстеження матеріально-побутових умов. Тобто офіційна мета така – звірити анкету з реальністю, неформально знайти зачіпку, не там живе, якийсь є додатковий дохід, в кімнаті, вибачте, стоїть телевізор, значить не бідний. Далі, хто ще попаде під роздачу? Це В П О. Будуть перевіряти, чи реально проживаєте за заявленою адресою. Плюс новий маркер – виїзди за кордон понад дев'яносто днів. Не вдома, значить умови змінились, а отже підстава зупинити виплату. Далі, сім'ї з дітьми, тобто це опіка, піклування, усиновлення, служби будуть заходити, подивитися безпеку дитини. І знову на папері захист, на ділі пошук формальних приводів, бо подивитися безпеку дитини, а потім оп, і скоротили допомогу. Тобто якось, знаєте, не клеїться. Далі, родини військових. Для пільг і службового житла можуть ініціювати огляди. Логіка ніби правильна, але у багатьох громадах, знаєте, це перетворюється на якийсь такий нескінченний квест з паперами. Як все це буде відбуватися і де тут будуть пастки? От давайте проаналізуємо. Повідомлення за два дні, тобто телефоном або, або через соцзахист. Часто дзвінок сьогодні, візит завтра, тобто без якогось письмового направлення. Огляд житла. Фіксують стан, кількість мешканців, наявність побутової техніки, іноді будуть ставити запитання про доходи. Опитування сусідів, так, навіть сусідів будуть опитувати.
Класика тут е, все зрозуміло. Чи живе тут, з ким проживає і так далі. Пакет документів, договір оренди права власності, довідка про стан сім'ї, інше. І фінал – це акт обстеження. Саме він стане підставою для або призначити, або відмовити, або припинити. Тобто проблема в тому, що акт він суб'єктивний. Один інспектор запише належні умови, інше запише невідповідальність. І потім місяцями доводь, вибачте, що ти не олень. Чому це схоже на економію на людях? Бо паралельно з перевірками урізають бюджети на соцзахист, перекладають витрати на громади, запускають показові ініціативу типу тисячі чи кешбеків. За рахунок чого? За рахунок дитячих грошей. Ну, це вже просто, я вчора робила про це програму. Тобто е- зменшують просто коло тих, хто руками інспекторів, е- зменшують коло тих, хто може отримати допомогу. Тобто формально ми наводимо лад, фактично мінус виплати. Ваші права під час візиту, щоб не стали легкою мішенню. Просіть посвідчення, просіть письмове направлення рішення на обстеження із зазначенням підстав, дати, складу комісії, робіть фото або скан. Фіксуйте візит на відео. У власному житлі це ваш законний простір і ваш доказ в разі якогось спору. Майте копії документів. Оренда, власність, довідка, В П О, свідоцтва, довідки про доходу. Краще у файлі, щоб все це не загубилося. Наполягайте на якихось конкретних формулюваннях в акті. Якщо не погоджуєтесь, внесіть письмове зауваження перед підписом, бо вам обов'язково в кінці дадуть все це підписати. Тобто, якщо десь щось не згодні, вносіть, вносіть свої формулювання. Не виганяйте емоційно, але й не впускайте кого завгодно. Немає документів, направлення, переносимо візит і чекаємо офіційного запрошення. Попросіть копію акта відразу або реєстраційний номер, потім цю копію дуже буде важко дістати. Оскарження. Рішення соцзахисту можна оскаржити до департаменту Мінсоцу, далі в суд. До скарги обов'язково треба, щоб було відео, тому знімайте, якщо десь щось. Копії документів, зауваження до акта. Як зменшити ризики відмови? Синхронізуйте папери з реальністю. Живете в оренді, оновіть договір. Внесіть себе в склад сім'ї, зареєструйте фактичне місце проживання як місце перебування, де це можливо. Повідомляйте про зміни. Склад сім'ї, доходи, виїзди краще самі, ніж знайдуть. Ведіть свій домашній архів, договори, чеки на комуналку, скріни подачі заяв. Тримайте зв'язок із соцпрацівником конкретної громади. Тобто особистий контакт, він часто вирішує більше, ніж е, десятки листів.
Підсумок такий. Нам розповідають про адресність допомоги, але механіка на місцях все частіше виглядає як система відмов. Перевірки потрібні, зловживання є всюди, це так. Але коли пріоритет зекономити будь-якою ціною, страждають від цього не шахраї, страждають від цього прості сім'ї. Тому наш план такий – знайти процедуру, захищати свої права, фіксувати кожен крок і не дозволяти перетворювати оцінку умов на каральний інструмент. Бо допомога – це не подачка, це гарантоване законом право людини, яка має право на, на цю допомогу. От і все. Дякую за увагу. Знайте, будь ласка, свої права.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.